Вітаю з вами, як і завжди о цій порі, програма «Культура – це модно». І сьогодні у нас особливий випуск, адже ми будемо вітати із днем народження ювілярів. Приємно, коли створюється те, що допомагає розвитку культури у нашому місті. Та вдвічі радісніше, коли з'являються люди, які віддають себе мистецтву. Саме про них сьогодні і говоритимемо. Історія довжиною в півстоліття. Орбіта святкує ювілей. Основи нейрографіки. Вчимося заробляти більше грошей за допомогою олівців. Краща вокальна студія країни, завдяки кому артстайл досяг вершини успіху. Важко згадати Запоріжжя не промисловим. Ми вже давно звикли до того, що забудовувалося воно навколо різноманітних підприємств, і кожне намагалося зробити комфортні умови для життя своїх робітників. Саме для того, щоб була можливість розвитку не тільки професійного, а ще й культурного, всюди будували палаци культури. Про один з них, який цієї осені святкує свій день народження, поговоримо прямо зараз. Палац культури «Орбіта», який ми нині знаємо за численними талановитими колективами, сягає своєю історією у другу половину ХХ століття. Саме в 1970 році для робітників заводу напівпровідникових приладів збудували цю домівку мистецтва.
Наш дворец культуры строил весь трудовой коллектив нашего завода. Он назывался «Полупроводниковый» или 77-й завод, как его очень коротко называли в народе. Появилась такая необходимость, чтобы как-то повысить структурные подразделения и обогатить нашего предприятия. Строились базы отдыха, пионерские лагеря, строились новые жилые комплексы. Ну и, конечно же, очень большая необходимость была в нашем Дворце культуры «Орбита».
Великою перевагою саме цього палацу культури у той час стала концертна зала на 740 посадкових місць. Це було найбільше приміщення у центрі міста для проведення обласних, міських та районних заходів. Також «Орбіта» була оснащена кращим та найновішим цифровим обладнанням, яке було у той час.
Кроме большого зала, который насчитывал 740 мест, у нас еще был малый зал на 260 мест. Это у нас был великолепный, очень благоустроенный кинозал.
В этом кинозале мы проводили очень много мероприятий, малых форм, и мини-спектакли, мини-концерты, встречи с поэтами, с писателями, с бардами. В нашем коллективе во Дворце культуры было очень много любителей авторской песни. И вот они заполняли вот такие вот маленькие периоды между кинофильмами.
Чисельні творчі колективи Палацу культури «Орбіта» здобували славу не тільки в місті, а й у республіці та країні. Один з найвідоміших – народний театр під керівництвом талановитого режисера Сергія Ковальського. На сцені Палацу культури ставилися п'єси радянських та закордонних драматургів. Велика кількість дітей займались в балетній студії «Грація», керівником якої була випускниця Київської школи балету Ніна Василівна Гайдабура.
Наша сцена и ее технические возможности позволяли работать в нашем Дворце культуры цирковой студии. Эта цирковая студия насчитывала более 40 человек и руководила этой студией профессиональная циркачка, или мы называли ее прекрасная наша леди Людмила. Ну, в то время в каждом дворце почти что были агитбригады. Это очень мобильный коллектив, который мог освещать работу производственных коллективов. У нас во Дворце культуры был такой коллектив «Озорные ребята». Замечательный коллектив. И руководил им профессиональный актер Ленинградского театра Анатолий Романов. В нашем Дворце культуры был замечательный хор «Волна», который насчитывал около 100 человек, а может даже и больше. И руководил этим хором Валерий Константинов. В будущем он был у нас художественным руководителем Дворца культуры, затем директор Дворца культуры. Руководил он нашим коллективом с 2003 по 2013 год. Замечательные коллективы нашего Дворца культуры пользовались огромным авторитетом не только в нашем районе, но и в городе, и в области. Также Валерий Константинов, он и руководил нашей музыкальной студией. Музыкальная студия была на правах музыкальной школы. И когда дети выпускались, им давали свидетельства об окончании, такие же, как в музыкальных школах. Поэтому эта музыкальная студия у нас пользовалась очень большой популярностью и любовью.
Перлиною Палацу культури «Орбіта» був народний хореографічний колектив «Радуга», який очолювала Валентина Брагіна. Вона знала особливості кожної дитини, їх проблеми, і хоч вихованців було близько сотні, усі називали її «наша мама». Одна з її учениць, Ірина Константінова, зараз керує прославленим зразковим народним хореографічним колективом «Браво». Також у Палаці культури було й багато вокальних колективів.
Хочется особо отметить о нашем замечательном прославленном коллективе, народном вокальном ансамбле «Яблонька», которым руководил заслуженный работник культуры Украины Василий Лоскутов. Этот ансамбль выступал на очень многих площадках, не только города, области, в Киеве. Многократно выступали они и в других городах нашего Союза. Также в нашем коллективе с самого начала был создан замечательный хор ветеранов «Надежда» по инициативе нашего женсовета. Женсовет на заводе работал настолько продуктивно, что они вникали в работу всего нашего Дворца культуры, потому что наш завод был женский, поэтому и вот такое внимание очень сильно они уделяли ветеранам, ветеранам войны, ветеранам труда, особенно женщинам. Еще хочется отметить, что вот этим хором руководил Сергей Артеменко. Он настолько талантливый был, настолько обаятельный, что невозможно было не упиваться вот той репетицией, которую он проводил. Потом этот хор возглавила Галина Максименко, которая сегодня его и возглавляет. И настолько добротой она привлекает в этот коллектив, добротой, теплотой, отношением к старшему поколению, что она стала для них, ну, наверное, не только подругой, но и главным на сегодняшний вот период жизни, главным человеком в их досуге, в их творчестве.
Об'єднував Палац культури не тільки митців, а ще й різні народи. Клуб інтернаціональної дружби «Глобус» збирав студентів-іноземців, які приїжджали навчатися у медичному університеті, і знайомив з містом та містянами. Особлива увага завжди приділялась роботі з ветеранами війни та праці. Новий виток у житті Палацу культури ознаменував 2000 рік, коли орбіту було передано до комунальної власності міста.
В наш дворец люди тянутся, дети настолько стремятся попасть сюда, в наши замечательные коллективы художественной самодеятельности, наши любительские объединения, которых вот на сегодняшний день у нас 32 коллектива художественной самодеятельности и любительских объединений. И все они наполнены очень огромной творческой жизнью, любовью к творчеству, любовью к нашему Дворцу культуры. И, наверное, нужно поблагодарить всех тех людей, которые приходили к нам на протяжении 50 лет во Дворец культуры.
Палац культури «Орбіта» квітне та розвивається. Кожного року з'являються нові колективи, про які знає не тільки все місто, а й уся Україна. Та це нова сторінка історії, про яку ми ще встигнемо поговорити. А зараз хочеться пам'ятати про минуле й те, з чого усе починалося.
Мистецтво рятує життя. Показовим прикладом в цьому світі є реанімація серця під композицію гурту Bee Gees «Stayin' Alive». Саме цей музичний трек має особливий темп, який допомагає при швидкій допомозі. Та є ще незліченна кількість різноманітних творчих напрямків, які також лікують. Нещодавно мені випала нагода зустрітися зі справжнім арт-терапевтом Ольгою Студент, яка здатна поліпшити ваше життя за допомогою малювання у техніці нейрографіки. Нейрографіку називають графічним методом трансформації свідомості. Він пов'язаний з дрібною моторикою рук, яка в свою чергу поєднана з нейронними мережами мозку. Вважається, що ця техніка створює нові нейронні зв'язки у нашому мозку, таким чином змінюючи свідомість. Тому вчити працювати з нею мають тільки досвідчені спеціалісти, адже ці малюнки складно назвати тільки художніми, вони у першу чергу психологічні.
Глубинный рисунок с помощью нейрографики – это определенный метод, автор которого является Павел Пискарев. Я являюсь специалистом этого метода, у меня есть сертификат, и я имею право работать с людьми. Этот метод позволяет глубоко окунуться в свое бессознательное, найти там множество ответов на те внутренние вопросы, которые беспокоят в течение жизни, на которые можно, например, не найти ответов, да, и ничего не изменить, и также оставаться в каком-то состоянии неудовлетворенностью, да, жизнью своей. А если попробовать некоторые методы, они помогают решить многие вопросы и поменять, в общем, даже, в принципе, реальность, да, вот то, что внутри в человеке, то у него и снаружи. То есть, меняя свой внутренний мир, вы поменяете реальность и отношение людей к вам, финансовые какие-то сложности можно перевоплотить в позитивное русло. То есть вот таким вот форматом я работаю с людьми.
Ольга Студент вигадала цікавий метод арт-терапії на заміну нудним посиденькам у зачиненому кабінеті. На думку психолога, людина краще розкривається і дістає усі свої проблеми на поверхню, коли знаходиться у зручній для неї компанії. Саме тому двічі на місяць Ольга влаштовує дівич-вечори, на яких можна відповісти для себе на важкі питання, знайти нових друзів та помалювати з користю для свого здоров'я.
Обычно это проходит по субботам. Обычно такой день вот женский, когда могут мамы, да, оторваться от семьи, от работы и прийти уделить время вот себе. Чаще всего это вот 2 раза в месяц происходит. Иногда бывает 3 раза, может быть, онлайн формат еще выбираем. Обычно теплая какая-то женская атмосфера, все приходят со своими вопросами, у каждого возникает интерес вообще изначально, что там будет происходить, у каждого свои ожидания, уходят отсюда обычно с каким-то, так скажем, вау-эффектом. То есть ожидали одного, а получили значительно больше, чем хотели.
Зазвичай такі зустрічі поділяються на два важливих етапи. Перший допомагає учасникам тренінгу познайомитись, розслабитися та поступово підштовхує кожного зізнатися хоча б собі у наявності якоїсь проблеми. Другий етап передбачає розкриття творчого потенціалу та залучення техніки нейрографіки, яка спрямована на вирішення цієї проблеми.
Сначала я работаю с метафорическими ассоциативными картами. Они дают более быстрые, точные такие ответы на вопросы, которые я даю. Эти вопросы, они построены определенной последовательностью, чтобы подтолкнуть человека вот на ответ, да, какой-то, который его беспокоит, он сам не может в этом разобраться. Да, мы с помощью карты это делаем определенными психологическими техниками. А затем вторая часть идет рисование нейрографики, да, то есть мы через нейрографическую линию, через определенные, опять же таки, алгоритмы, это не интуитивно, это все вот отработано как положено, происходит, и тогда человек получает вот на выходе результат. Чаще всего это происходит на следующий день или в течение 3 дней, потому как нейрографика, она работает после сна. А затем обязательно у нас проходит розыгрыш призов. Вот недавно я так придумала и обратилась к жительницам, специалистам города Запорожья, чтобы они от себя предложили какие-то подарки, да. Там кто-то предлагает бесплатную консультацию, да, кто-то предлагает, например, там спа-ботокс для волос, там еще чего-то, ну что-то вот женские какие-то мелкие штучки.
Додатковий бонус для всіх учасників – це підтримка після закінчення майстер-класу. Навіть наступного дня після малювання Ольга готова допомогти розібратися у проблемі. Нейрографіка працює, коли людина спить, тому рекомендується після сеансу такої арт-терапії відпочити. Доки ви будете бачити сни, ваш мозок сам знайде вирішення усіх ваших проблем.
Я стараюсь внимательно отнестись к каждому участнику, уделить время, ответить на все вопросы, чтобы не ушел человек с какой-то пустотой внутри себя, да, чтобы он нашел наполненный, с ресурсами внутри, с ответами. И обязательно все уходят с такой информацией в голове, над которой можно подумать. То есть подумать еще недельку, потом написать мне в сообщениях или позвонить и обсудить. Я всегда готова, открыта, то есть вообще можно со мной всегда найти контакты, да, в соцсетях и поговорить.
Арт-терапія дійсно працює, адже допомагає людям звільнитися від своїх страхів і навіть вирішує психологічні проблеми, які з нами з самого дитинства. Щоб допомогти собі, достатньо просто завітати на майстер-клас до психолога, приділити годинку малюванню і знайти відповіді на всі свої питання. У цьому випуску, окрім Палацу культури «Орбіта», є ще один ювіляр, теж пов'язаний із творчістю. Любов Іллівна Чепішко, беззмінна керівниця та натхненниця вокальної студії «Артстайл», цьогоріч святкує своє 60-річчя. На честь круглої дати її учні та колеги влаштували святковий концерт. Як усе було, дивимося далі у програмі. Серед її учнів немає жодного, хто б не отримав перемогу у кращих вокальних конкурсах країни і не тільки. Саме Любов Іллівна Чепішко керує кращою вокальною студією Запоріжжя, і батьки, бажаючи тільки найкращого для своїх дітей, стають у чергу, щоб потрапити до арт-стайлу. Адже саме тут можна бути впевненим, що твоя дитина складе гідну конкуренцію на сцені популярним артистам.
Моя дочь занимается уже 3 года в вокальной студии «Артстайл». Вот. Я именно Специально привел ее в эту студию, потому что я уже на тот момент видел, что эта студия достигала очень больших успехов, то, что касается именно всеукраинской сцены. Потому что наших детей многие видят здесь, в Запорожье и так далее. А вот то, что касается всеукраинского уровня, тут, конечно, в любом случае надо искать успешных педагогов, чтобы они могли выводить по, скажем так, творчеству на всеукраинский уровень.
Головна особливість студії Art Style в тому, що у кожній дитині виховується не просто потужний вокаліст, а справжній артист. В кожному учні культивується бажання досягати вершин та перемагати, докладаючи максимум зусиль для досягнення успіху.
Она не просто педагог, она не просто талантливый педагог. Она уже стала самой настоящей мамой. Мамой именно в этом коллективе. Дети ее любят, обожают. У нее настолько такой правильный психологический подход к детям, что детей не надо заставлять, детей не надо, ну, в каком-то отношении к чему-то принуждать. Вот она психологически правильно ведет такую политику, что дети сами стремятся, хотят достигнуть определенных вершин и так далее. Поэтому я считаю, что это самое основное.
І учні, і їх батьки в один голос називають вокальну студію Art Style справжньою родиною, а Любов Іллівну мамою, адже саме вона згуртовує всіх, дає не тільки вокальні, а й життєві уроки. І навіть свою родину долучила до Артстайлу. Щоб сумнівів не було, вона справжня жінка-супергеройка, адже мати майже сотню дітей дуже важко.
Но вот как-то так все получается, что у нас действительно все по-семейному. Мы всегда вместе, мы отдыхаем вместе, мы работаем вместе, мы задумываем новые планы тоже все вместе. Ну вот так, одним воздухом дышим. Открою секрет, я даже сына втянула в это. И он сейчас настолько вписался в нашу команду, он настолько классно все это организует.
Одна з головних засад вокальної студії Art Style – виховати не просто гарних вокалістів та артистів, а й тих, хто зміг би викладати молодшим поколінням, ділитися досвідом участі у різноманітних конкурсах та проєктах, допомагати переборювати страх перед сценою. Це все зможе реалізувати тільки досвідчений викладач, який пройшов випробування сценою сам.
Чем мы отличаемся? Ну, во-первых, студия действительно известна в Украине. Мы конкурируем с студиями Одессы, Харькова, Киева и тому подобное.
Наша стратегия: мы не хотим никого брать со стороны. То есть мы взращиваем свои кадры. И Дима, и Антон, и Герман. Они сначала были исполнителями, учениками. Потом я их стала подтягивать к тому, чтобы они делились вот тем опытом, который они приобрели на проектах со студийцами. И вы знаете, мне удалось это сделать, и ребята уважали их и с удовольствием шли к ним на занятия.
Кожен з учнів має свою історію, пов'язану саме з Любов Іллівною, але кожна з них закінчується словами подяки, адже комусь вона подарувала успіх, врятувала життя чи взагалі відкрила світові нове ім'я.
Своим большим свершением в вокальной сфере, то есть благодаря тренеру, это мое выступление в Палаце «Украина». Это было в 2018 году на финале конкурса «Яскраві діти України».
Ну, это вообще моя вся юность, по большому счету. То есть, если бы я изначально не попал в эту студию, то я вообще не понимаю, чем бы я занимался, потому что до студии я занимался чем попало, откровенно говоря. Я вообще никак не развивал свои, там, скажем, вокальные способности. Вот. Поэтому все случилось очень вовремя. И, по сути, ну, я там воспитывался как личность, как будущая профессиональная единица. Вот. Поэтому спасибо большое.
Я думаю, в этой студии меня открыли как и самого человека, вот, и меня научили всему, я думаю. Научили поддерживать друг друга, научили понимать друг друга. Ну и, конечно же, вокалу. <laughs>
Оскільки це день народження, ювілей, звісно ж, не обійшлося без привітань, подарунків і сюрпризів. Так, на сцені під час творчого вечора Любов Іллівну нагородили орденом за її особистий внесок у розвиток культури Запорізької області.
Розпорядженням голови Запорізької обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та вагомий особистий внесок у розвиток культури Запорізької області орден за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеню!
Я хочу пожелать, чтобы ученики ее радовали своими успехами, победами, чтобы она всегда была, главное, здорова, счастлива, чтобы она всегда была в том месте, где она чувствует себя просто прекрасно. Значит, на сцене, в творчестве. И
<laughs> В любви.
Здоровье самое главное. Крепкого здоровья, особенно сейчас в такое, ну, непонятное время, <laughs> скажем так, стрёмное. Вот. И хороших учеников талантливых, вдохновения, чтобы она не теряла вот свое вот это вот такое яркое такое желание развивать себя, развивать всех окружающих, вот, и культивировать творчество в нашем городе.
Любовь Ильинична, <laughs> самое главное вам здоровья, терпения, сил и хороших людей вокруг вас. Это самое главное, я думаю.
Уважаемая, дорогая, несравненная, потрясающая Любовь Ильинична, я в этот праздничный вечер, и не только в этот, желаю вам, чтобы вы никогда не унывали, чтобы ваш заряд энергии продолжался и заряжал всех нас, потому что если не вы, нечего продолжать. Любовь Ильинична, I love you.
З днем народження, Любов Іллівно! Нехай успіхи ваших вихованців сягають вищих сходинок, а ваша творча енергія квітне і дарує нам ще більше таких неймовірно талановитих справжніх артистів. Ось такі радісні новини цього тижня. Не забувайте підписуватися на усі сторінки телеканалу Z у соцмережах, щоб не прогавити свіжу інформацію. Якщо ж таке сталося, не засмучуйтеся, адже для вас є наш YouTube канал, де можна усе передивитися, написати нам коментар і поставити оцінку. Не хворійте і дозволяйте собі розважатися. Живіть повним життям. Побачимось наступного тижня у програмі «Культура – це модно». Бувайте!